Як звуть твоїх однокласників та однокласниць? Мабуть, у твоєму класі трапляються такі поширені імена, як Марія, Софія, Максим, Артем. Можливо, у когось є і більш рідкісне ім'я, скажімо, Іларія чи Гордій. Але ти точно не знаєш нікого з іменем Ікс квадрат, адже людей так не називають. Певні правила діють і для імен клітинок та діапазонів у електронних таблицях. Які саме, дивися далі у відео. Нагадуємо, діапазон клітинок – це сукупність пов'язаних між собою клітинок. Він може бути прямокутним або розрізненим. Якщо тобі потрібно пригадати ці діапазони, переглянь інше наше відео. Адреса прямокутного діапазону формується із розділених двокрапкою адрес клітинок, розміщених у його лівому верхньому та правому нижньому кутах. Наприклад, бі два двокрапка сі три. Адреса розрізненого діапазону складається із розділених крапкою з комою адрес усіх прямокутних діапазонів та клітинок, що входять до його складу. Наприклад, ей один двокрапка бі три крапка з комою, сі чотири крапка з комою, ді один двокрапка ді три. Така назва досить довга, її складно використати, скажімо, для формули. Щоб спростити роботу з клітинками та діапазонами, їм часто надають змістовні імена, використання яких має деякі переваги. Зокрема, їх сприймати легше, ніж адреси. Наприклад, ім'я «дохід» – це зрозуміліше за адресу ей сі двадцять один, тож краще сприймається та запам'ятається. Також під час введення імен клітинок і діапазонів є менша ймовірність помилитися, ніж під час введення адрес. З іменами також зручніше застосовувати формули. Наприклад, маємо два діапазони ді два двокрапка і три та ді чотири двокрапка і шість. Якщо надати їм змістовні імена витрати за січень та витрати за лютий відповідно, то формула суми цих двох діапазонів стає зрозумілішою. Щоб дізнатися її призначення, не потрібно перевіряти дані в цих діапазонах, бо ми відразу бачимо, що йдеться про додавання витрат за конкретні місяці. Розгляньмо правила, за якими утворюють імена клітинок і діапазонів. Є такі символи, які дозволено використовувати в імені: літери, цифри, крапка, зворотна скісна риска, символ підкреслення.
Ім'я має починатися з літери, підкреслення чи зворотної скісної риски. Якщо ім'я починається з крапки чи цифри, це призведе до помилки. Також ім'я може складатися тільки з однієї літери, крім англійських літер R або C, маленьких чи великих, бо за цими літерами в табличному процесорі закріплено інші функції, вони не будуть опрацьовуватися як імена. Для імен не можна використовувати адреси клітинок. Якщо в імені є кілька слів, то їх можна відділяти роздільниками, крапка, символ підкреслення, але не пропусками. У межах одного аркуша книги ім'я має бути унікальним і не перевищувати двісті п'ятдесят п'ять символів. Зверни увагу, якщо записати два однакових слова, але літерами різних регістрів, то вони не будуть сприйматися як унікальні імена. Наприклад, маленька літера А чи велика літера А для імені в табличному процесорі – це той самий символ. Уявімо, що нам потрібно створити комп'ютерну модель для прогнозування зміни ціни товару в Україні залежно від курсу долара та цін у іноземному інтернет-магазині. Тут нам допоможуть імена клітинок і діапазонів. Розгляньмо, як саме. Насамперед вводимо курс долара, клітинці із цим значенням надаємо ім'я. Для цього робимо її активною, натискаємо на поле ім'я та вводимо назву курс. Щоб зберегти, натискаємо Enter. Щоб заповнити значеннями стовпчики з товарами в Україні, можемо використати дані цих діапазонів іноземного магазину. Для цього спершу варто надати їм імена. Виділяємо діапазони з назвами товарів. У поле ім'я вводимо слово «товари», натискаємо Enter. Аналогічні дії виконуємо для діапазону з цінами. І тепер у нас є два діапазони з іменами «товари» та «ціна». Використаємо їх, щоб заповнити значеннями таблицю українського магазину. Заповнюємо стовпчик «Назва товару». Розміщуємо курсор у клітинці еф дев'ять, вводимо формулу «дорівнює товари» та отримуємо перелік товарів. Бачимо, що назви не помістилися у відведений стовпчик. Збільшуємо його ширину. Далі розраховуємо ціну товару в гривнях. Розміщуємо курсор у клітинці джі дев'ять, вводимо формулу, щоб помножити курс на ціну. Дорівнює курс зірочка ціна. Отримуємо ціну в гривнях. Однак і тут стовпчик замалий. Збільшуємо його ширину. Модель готова. Тепер, якщо змінити значення курсу долара, можна переглянути зміну ціни товарів в українському магазині. І тримай невеличке завдання. Як ти думаєш, що в цьому випадку дає використання імен клітинки та діапазонів?
Завдяки цим іменам тепер легше сприймати, які дані збережено в клітинці та діапазонах. А ще ми відразу бачимо, які саме обчислення виконуються за допомогою формул. Іноді в таблиці потрібно вводити дані, що повторюються, чи в яких є певна закономірність, перелік робочих днів тижня, числові значення, які змінюються на певний крок, тощо. У таких випадках, щоб спростити роботу, можна скористатися автозаповненням. Ми вже розглядали автозаповнення в іншому відео, рекомендуємо його переглянути. Під час автозаповнення клітинок текстом та числами введене значення не змінюється. Якщо текст складається із числа і символів, між якими є пропуск, або закінчується числом, неважливо, чи є перед ним пропуск, то сам текст залишиться незмінним, а число буде змінюватися на одиницю. А якщо числові значення змінюються за певною закономірністю, наприклад, кожне наступне значення більше на одиницю. Виділяємо два значення, зверни увагу на курсор, білий плюс, використовуємо автозаповнення та отримуємо потрібну послідовність. Також автозаповнення можна застосувати до назв днів тижня та місяців, щоб отримати потрібну послідовність. Але чому змінюються значення понеділок та січень, якщо це слова, а ми вже знаємо, що текст під час автозаповнення не змінюється? Це можливо завдяки вбудованим в електронній таблиці спискам, які ми не можемо змінювати. Але ми можемо додавати користувацькі списки, самостійно створені списки автозаповнення. Щоб працювати з ними, потрібно виконати послідовність команд «Файл», «Параметри», «Додатково», «Редагувати користувацькі списки». Розгляньмо для початку, які є вбудовані списки. Це списки днів тижня та місяців англійською та українською мовами. Можемо створити власний список, наприклад, із назвами квітів. Для цього в поле «Елементи списку» вводимо троянда і натискаємо Enter, волошка – Enter, лілія – Enter. Далі потрібно натиснути кнопки «Додати», ОК і ще раз ОК. Погляньмо, що в нас вийшло. Вводимо назву троянда та виконуємо автозаповнення. А які користувацькі списки стали по пригоді тобі? Поділися в коментарях. Запам'ятай, використання імен для клітинок і діапазонів має деякі переваги: легше сприймання, менша ймовірність помилки під час введення, зручніше застосування формул. Коли ти створюєш ім'я для клітинки чи діапазону, дотримуйся таких правил. Користувацькі списки – це самостійно створені списки автозаповнення.
Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.